Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Чеської Республіки Петр Павел, сам колишній генерал НАТО, підкреслив, що, на його думку, українські збройні сили мають цього року тільки один шанс щодо проведення наступу на позиції російських окупантів. І якщо цей наступ не закінчиться так, як хотіли б очікувати українці та їхні союзники у цивілізованому світі, технічної можливості підготувати новий наступ вже цього року просто не буде. Таким чином, результатом наступу Збройних сил України на позиції російських окупантів може бути або процес перемовин щодо політичного вирішення конфлікту між Росією і Україною, або замороження цього конфлікту до нового наступу Збройних сил України. Я особисто схиляюся до другого варіанту. Поведінка президента Російської Федерації Володимира Путіна, високий рівень підтримки, яким користується війна Росії проти України у російському суспільстві, неготовність представників російської політичної і воєнної еліти, навіть тих, хто розуміє безперспективність так званої спецоперації, виступати проти президента Росії Володимира Путіна, швидше за все роблять неважливими будь-які реальні пошуки політичного вирішення конфлікту на умовах, які б задовольнили Україну. А Російська Федерація в особі Путіна та його найближчих соратників очікує від України тільки одного – капітуляції, яка б дозволила у недалекому майбутньому знищити ненависну державу і приєднати її територію до Російської Федерації. Таким чином, замороження конфлікту після цього наступу у очікуванні нового, підготовка Збройних сил України для визволення тих українських територій, які залишаться ще під окупацією ворога, залишається найбільш ймовірним сюжетом розвитку ситуації найближчими місяцями, а можливо і найближчими роками. Адже всі ми маємо справу із справжньою війною на виснаження, одним з найголовніших прихильників якої залишається, як ми бачили останніми днями, сам Володимир Путін. І поки що немає об'єктивних причин вважати, що російський президент змінить своє уявлення про перспективи цієї довгої війни. Як немає і реальних причин вважати, що хтось може вплинути на російського диктатора і примусити його змінити свою точку зору. Таким чином, єдина сила, здатна примусити Володимира Путіна змінити свою точку зору на те, як розвиватиметься війна Росії проти України, це Збройні сили нашої країни, це їхній наступ на російські позиції, це можливість звільнити від окупантів територію України. Як буде розвиватися цей наступ, звичайно, зараз ще навряд чи можна передбачити навіть досвідченим воєнним експертом. Багато хто, як можна було побачити з публікації виданні Wall Street Journal чи з доповіді військової розвідки Естонської Республіки, взагалі вважає, що наступними тижнями або наступними днями не варто очікувати активних українських наступальних дій. Насамперед тому, що керівництво Збройних сил України зараз має підбити підсумки щодо того, як розвивався наступ у його підготовчій стадії. Адже не будемо забувати, що Збройні сили України у ці два тижні намагалися зрозуміти, яким є рівень оборони ворога. А Збройні сили Російської Федерації, ми це прекрасно розуміємо, активно готувалися до наступу Збройних сил України і задіяли бойові гелікоптери, які дозволили певним воєнним експертам на Заході говорити про тимчасову перевагу Збройних сил Російської Федерації, принаймні у повітрі. Ця перевага, до речі, може примусити західних союзників України зробити свої висновки щодо подальшого постачання зброї на російсько-українському фронті для того, щоб забезпечити можливості для наступу Збройних сил України і нівелювати можливості Збройних сил Російської Федерації після застосування ними бойових гелікоптерів. Так чи інакше, поки що можна констатувати, що Збройні сили України не дійшли до головних ліній оборони Збройних сил Російської Федерації у Донецькій і Запорізькій областях України. А успіх українського наступу буде залежати саме від того, чи можна буде прорвати ці лінії оборони, чи вони залишатимуться неушкодженими і таким чином дадуть можливість Збройним силам Російської Федерації залишати під своїм контролем ті території, які були окуповані росіянами у період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. Однак є абсолютно очевидним, що навіть той факт, що російські збройні сили зараз змушені обороняти свої позиції на цих територіях, вже є зміною у цій війні. Адже нагадаю, що президент Російської Федерації Володимир Путін в якості першого завдання для своїх військових ще у лютому минулого року поставив питання виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України, які у Росії облудно називають народними республіками. Сама спецоперація Путіна починалася під гаслом допомоги цим вигаданим у Кремлі народним республікам. І що ж виходить? За шістнадцять місяців цієї війни російські збройні сили не тільки не вийшли на адмінкордони Донецької області України, але й змушені обороняти свої позиції на цій території, яка була зайнята окупантом під час попереднього наступу росіян.
Це говорить про те, що війна, що б там не думав Володимир Путін про її тривалість, розвивається зовсім не за сценарієм російського президента. І рано чи пізно, якщо не Путіну, так його спадкоємцям у Кремлі доведеться зробити висновки з цього досить очевидного алгоритму. І ще один важливий момент цього наступу – це те, що вдається звільняти українські населені пункти від російських загарбників. Так, це ще не великі міста. Однак кожне селище, яке звільняється українськими збройними силами від російських окупантів, це теж демонстрація того, що не завжди українські території, над якими було поставлено чужий зрадницький триколор, будуть знаходитися під російською окупацією, що надія є для кожного населеного пункту під час цієї війни. І той факт, що окупантам доводиться самим визнавати втрату населених пунктів, як це, скажімо, відбулося із селищем П'ятихатки на Запоріжчині, також свідчить про те, що навіть у цій першій стадії свого наступу українські герої можуть нести свободу тим своїм співвітчизникам, які, можливо, побоювалися, що окупація Росією української землі буде значно довшою, ніж це відбувається зараз. І що війна може закінчитися тим, що частина українських територій так і залишиться під контролем Російської Федерації. А зараз стає абсолютно очевидним і для нас, і для наших західних союзників, що тільки відновлення міжнародного права і вигнання росіян з усіх українських земель може говорити про закінчення цієї війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!